восьмого квітня відзначається День ангела всіх власниць величного і красивого імені Лариса. У цей день церква вшановує пам'ять кримської святої Лариси Готфської, яка померла за віру в часи гонінь на християн. Ім'я Лариса має грецьке походження. Так в грецьких міфах звали внучку Посейдона. Означає воно солодка, приємна або чайка. Лариса володіє твердим і недоступним характером. Вона вперта, впевнена в собі, незалежна від чужої думки, любить спокійне життя без пригод і потрясінь. Іменини – особливий день, бо на небі ангел найрідніший, молитви і шану від людей відчуває в сотні раз сильніше. Тож сьогодні з шаною в словах попроси у нього благодаті, хай несе він на своїх крилах щастя в душу і добро до хати. Лариса, хай життя мов цвіт, не зів'яне і краси не втратить, радості й добра до ста літ, і, звичайно ж, з неба благодаті. З днем ангела, хай сонце ніжно сяє в твоїм житті і на твоїм віку, хай ангел береже і захищає, і просить Бога доленьку легку. Хай будуть всі стежки твої безхмарні, і щастя в домі, і в душі квітує, хай будуть друзі тільки щирі, гарні, і Бог твої молитви завжди чує.